Всім привіт! Це сільське життя. Звать мене Тамара. Всім підписникам привіт. Хто зайшов на мій канал, теж привіт. Спасибі, що заходите. Якщо не важко, ставте лайки, пишіть коментарі, кому що інтересно. Сьогодні я буду готувати деруни з м'ясом і з заправкою. Фух. А поки поп'ю кофе і відповім на один коментарій. На такий. Написали мені у вчорашньому відео коментарій. Для чого ви гімно купляєте, якщо є свині? По-перше, свині в мене тільки в цьому году були. Ото таке. Я їх порізала, м'ясо, фарш, м'ясо в мене є. А раніше я свині не держала. Я сказала, що я оце перший і останній раз. Ні, раніше там давно по одне поросятко ми держали, а так я щоб багато поросят, як у мене 20 поросят було. Тому я сказала, перший і останній раз я їх держу. Ото таке. Я порізала, там ще в мене осталися маленькі, підростуть, отгодую свиноматка і кнур покастрирований. Ото таке, все. Більш мене поросят і в дворі не вонятиме. По-друге, я купляла фарш в магазині, ну, кіло до 2 кілограм. І то я купляла для того, щоб на котлети. На пельмені я ніколи не купляла фаршу. Ніколи. То що купувати фарш для того, щоб пару котлет зробити, на що його багато, а на пельмені не знаю. Це в мене є, дозволяє в мене м'ясо, дозволяє в мене фарш, дозволяють в мене продукти, тому я і готовлю пельмені. А раніше в мене чоловік пельмені любить, дочка пельмені любить. Вони пішли в магазин собі купили. Це не моя ініціатива купляти пельмені, а їхня. Про мене пельмені що є, що нема. Я лично люблю борщ, капусняк, розсольник, отакі продукти, той, страви. А пельмені про мене вони що є, що нема. Так само, як ковбаса, так само і остальне. Сільодку люблю, тюльку, отакі я продукти дуже люблю. Ото таке. Так що, хто п'є каву, пийте каву. І зараз Мухи десь взялися. І зараз наріжу, зварила я макарони і наріжу салат з помідорів. Полізла в погріб, а в мене там зелені помідори вирвані. І отакі полузелені, такі ось різні помідорчики. Тому я зараз наріжу бистренько салатику, поки каву п'ю. І в мене доця дуже любить салат із помідорів. І будемо робити дируни. Драники, дируни, хто там як каже. А салатик буде під цей. Кстати, в мене доця дируни не любить. Дируни я ну як, для себе готовлю. Мого чоловік якийсь один з'їсть, два, а то для себе я готовлю дируни, тому що в мене доця не їсть. То таке. Будуть салат свіжих помидорів, макарони і дируни. Помідори не знаю. Раніше щось, мов, не пропадали, а це щось чорніють. Ну да, я їх пізно зірвала з грядки, зеленими вже морозки були, тому вони ото почали мене і трошки підгнивати. Так що я на коментарі відповіла. Ото так. Так, зараз, дівчатки, зроблю салатик і будемо робити деруни. Так, зробила я салат отакий. Ви знаєте, дарма, що зелені, а помидори трошки підрум'янились, ну як, підбуріли, і вони сочні. Я вам скажу, що сочні помидори прямо капітально. Ну, це буде салат до каші, а ми займемося тим. Господи, прости. Дерунами. Часник, цибуля. Часник, цибуля. Чистий в мене стіл, я ж повитирала, прибрала. А, кстати, я туди досипала ще трошки перчику. Перчику досипала. І все. Так, і будемо, значить, терти. І будемо терти. Я то на цю, скажіть, я скажу, на блендер. На блендер його завжди перешуровую, ну, не хочу я його гудіти. Ми зараз швидко на тертушку забекаємо. Тут небагато тої картошки.
Зараз натру. Не сильно. Так, натерла я картошку, натерла цибулю, укинула два яйця, надавлю ще з чесничку. Та хай Бог милує. Що сил зовсім в мене немає. Так. А то оставлю на заправку ще чесник. А це буде на заправку. Так, добавляю перцю. Западає в оцю кришечку, так паршиво це. Добавляю солі. Добавляю майонез. І борошно. Зараз розмішаємо все це. Добавляємо борошна трошки. 3 ложечки хватить, бо це вже буде тоді не дируни, а вже блинчики з картоплею.
І все. І це готове. І це готове. Зараз ми. Так, починаємо жарити. Розігріваємо сковородку. Олійки. Зараз я піду тарілочку найду для соусу. Тарілочку найду для соусу. Зразу насипаємо такі ось оладки. Потім накладаємо фарш. Отак. Зараз прикручу. О. І знову наверх наливаємо. Во. І жаряться.
Так, зараз зробимо соус. Соус роблю, видавлюю часник. Так, видавлюю часник. Добавляю майонез. Трошки гірчиці, чайну ложку, сметани. Добавила сметани і зелень. Друзі, зелень у мене заморожена, тут у мене петрушка, укроп і базилік. Оце така в мене зелень. Добавляю сюди.
Так. І ось усе це розколочую. Майонез, сметана, гірчиця, часник, зелень. І отакий соус виходить. Так. Фух. Так. Отут такі. І так пережарюємо всі деруни. Отакі получаються рум'яненькі, красиві, всередині із фаршем, з м'язком. Ото такі. Із заправочкою. Такі получаються дерунчики. Кому понравилось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Що я вам ще скажу? Всім смачного! До наступних відео. Я там сир ось розморозила. Будемо робити ще налисники. Всім пока!